дві тисячі шістсот вісімдесят заявок через державну програму «єВідновлення» подали жителі області за останніх півроку. Це заявки на компенсацію за пошкоджене від воєнних дій житла. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської О В А Сергій Куреня.
З цієї цифри вже по вісімсот тридцяти семи заявкам нараховано компенсацію людям на загальну суму, е, трошки більше вісімдесяти семи мільйонів гривень. Власне, на ці кошти зараз люди вже проводять відновлювальні роботи, е, готуються до, е, зими. Також по, е, пошкодженому майну, е, потребують обробки ще близько тисячі заяв.
Також, з його слів, триває процес компенсації за повністю зруйноване житло. На сьогодні сформували два житлових сертифікати у Кіптівській та Михайло-Коцюбинській громадах. Всього в області подано двісті сорок вісім таких заяв. Сертифікати надходять людям у додаток «Дія» і будуть дійсними протягом п'яти